Доброго дня, друзі, колекціонери. Сьогодні я отримав листа з квитками на проїзд в львівському, що там, трамвай чи тролейбус, щось таке. Ось такий конверт. Чіткі штемпеля, видно дату, місто відправлення, Львів 19. Будемо відкривати, дивитися, що там є. Так. Обережно відчиняємо конверт. Він нам ще буде в нагоді. Так. Як тут львів'яни пакують відправки. Ага. Від Нової пошти. Дві картонки. Ага, і ось так приклеєні. Так. Витягуємо квиточечки. Витягуємо. Нормально зроблено. Так. Що ми тут отримали? <clears throat> Квиток на проїзд у міському тролейбусі та трамваї 10 гривень. Серія ЗАГ 30. Прокомпостований, просимо закомпостувати. Please validate. Незакомпостований квиток недійсний. Надписи українською та англійською мовами. Так, така ось десяточка у нас є. Це іноземні які-то. Розглянемо спочатку львівські. Так, що там у нас? Ще є така десятка. Серія 02. Так, далі. 6 гривень є. Зворотній бік чистий. А в десятках тут напис є. Так. 6 гривень. 7 гривень. Що на 7? На 7 гривнях теж ззаді. В зворотньому боці чисто. Так, серія, що у нас там 09, 06, 5 гривень. Трамвай той самий на всіх. 5 гривень чистий. Так, 6 гривень. 11 серія. 5 гривень. О, 5 гривень трохи інакше.
5 гривень, 5 гривень. В чому різниця? <clears throat> Мабуть, ні в чому. Львівському трамваю 125 років. Львівелектротранс, квиток на проїзд у міському трамваю тролейбусі 5 гривень. Однакові. Номінал однаковий. Дизайн різний. Зворотній бік, ага. Цей цікавіший. Тут є ще якась історія. У 1894 році вулицями Львова проїхав перший електричний трамвай. Відтоді він став справжнім символом міста, як кав'ярні та шоколад. Це, мабуть, зображення цього першого трамвая, який проїхав містом Львів. Квиток без відмітки компостера не дійсний. Тут відмітки є, тобто він дійсний. По ньому хтось проїхався Львовом. Так, є 5. Є 5, є 5. Такі чудові квиточки. Є такі 5 гривень, теж інакше. Щось схоже на це, але інший колір. Ага. Тематика та ж, як і на цьому. На зворотньому боці написи. Тільки шрифт інакший. Ха. Нормально. Так, далі що там у нас? 6 гривень. 6 гривень, 9 серія. Так, 7 гривень. Ага, ось 7 гривень. Тоже зворотній бік чистий. Інший колір. 5 гривень. 5 гривень з історичною довідкою. 9 гривень. Такі от гарні львівські квиточки. Так, і один квиток з якоїсь європейської країни. Португалія, здається. Так що так, друзі. Ось таке придбання в мене було квитків львівського <clears throat> трамвая тролейбусу. Тож, до нових зустрічей і гарного всім колекціонування та регулярного поповнення своїх колекцій. До нових зустрічей!